Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. З пунктів А і Б, відстань між якими сто шістдесят вісім кілометрів, одночасно вирушають велосипедистка і мотоцикліст. Якщо вони будуть рухатися назустріч одне одному, то зустрінуться через три години. А якщо рухатимуться в одному напрямку, то мотоцикліст наздожене велосипедистку через шість годин. Знайдіть швидкість кожного з них. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай швидкість велосипедистки х кілометрів за годину. Нехай швидкість велосипедистки х кілометрів за годину. А мотоцикліста y кілометрів за годину. Якщо вони будуть рухатися назустріч одне одному і зустрінуться через три години, то подолають три помножити на х додати y кілометрів, що за умовою складає сто шістдесят вісім кілометрів. Маємо рівняння. І наше рівняння три помножити на суму х і y дорівнює сто шістдесят вісім. Тепер, якщо вони будуть рухатися в одному напрямку, якщо вони будуть рухатися в одному напрямку і мотоцикліст наздожене велосипедистку через шість годин, то відстань між пунктами А і Б буде, то відстань між пунктами А і Б буде шість помножити на різницю y і х кілометрів, що за умовою дорівнює сто шістдесят вісім. Маємо друге рівняння. шість помножити на різницю y і х дорівнює сто шістдесят вісім. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння у нас три помножити на суму х і y дорівнює сто шістдесят вісім. І шість помножити на різницю y і х дорівнює сто шістдесят вісім.
Розкриваємо дужки, помножимо на три і на шість. Отримаємо три ікс додати три ігрек дорівнює сто шістдесят вісім. шість ігрек відняти шість ікс дорівнює сто шістдесят вісім. Тепер помножимо перше рівняння на два і поміняємо місцями в другому рівнянні наші доданки. Отримаємо шість ікс додати шість ігрек дорівнює триста тридцять шість. І мінус шість ікс додати шість ігрек дорівнює сто шістдесят вісім. Ну, а тепер будемо по члену виконувати додавання. шість ікс додати мінус шість ікс це буде нуль. шість ігрек додати шість ігрек це буде дванадцять ігрек. І триста тридцять шість додати сто шістдесят вісім буде п'ятсот чотири. І тепер поділимо на дванадцять. Y отримаємо сорок два. Тепер підставимо замість y число сорок два у перше рівняння. Отримаємо три ікс додати сто двадцять шість дорівнює сто шістдесят вісім. Y дорівнює і три ікс переносимо сто двадцять шість, змінивши знак на протилежний. Отримаємо y дорівнює сорок два, три ікс дорівнює сто шістдесят вісім, відняти сто двадцять шість, отримаємо також сорок два. І тепер ділимо на три. Y дорівнює сорок два, х дорівнює сорок два поділити на три. Y дорівнює сорок два, а х дорівнює чотирнадцять. Робимо висновок. Отже, швидкість велосипедистки чотирнадцять кілометрів за годину. А швидкість мотоцикліста сорок два кілометри за годину. І записуємо відповідь. чотирнадцять кілометрів за годину і сорок два кілометри за годину. Номер тисяча двісті п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.